З моменту виходу на моєму каналі серії відео про Resident Evil я постійно думав про те, щоб пограти в ремейк четвірки. Однак то відсутність потужного ПК, то відповідальні іспити в універі, коротше, на декілька місяців цей процес відклався. Єдине, що я міг собі дозволити, так це перепроходити другу частину, яку я вважав найкращою грою серії. Проте десь тиждень тому цей статус перейшов Resident Evil 4, бо я нарешті його пройшов разом з DLC Separate Ways. Насправді я довго думав щодо формату даного відео. Були варіанти зробити дефолтний огляд або порівняння нової версії з оригіналом, але врешті-решт я вирішив просто розповісти, за що я полюбив цю гру. Одразу скажу, що якщо ви хочете почути якусь об'єктивну рецензію, то вам треба вимкнути це відео, бо моя оцінка в першу чергу є емоційною. Просто інколи бувають речі, які доволі важко пояснити, адже вони ґрунтуються на суб'єктивних вподобаннях. Щодо моїх думок, то мені дуже сподобалось, що гра різноманітна. По-перше, вона постійно пропонує нові продумані місця, які відрізняються своїм дизайном. Умовно, гра розділена на три великі локації, а саме селище, замок та острів. За рахунок того, що кожна з локацій має свої унікальні ділянки на мапі, під час проходження немає візуального одноманіття, бо ти постійно дивуєшся тому, наскільки проробленим є світ. Наприклад, в селищі тебе дивують усілякі рельєфи, печери та озера. Зі свого боку острів, як така фінальна база лиходія, вражає своїм розміром та масштабом. Проте найбільше, звичайно, виділяється замок Салазара, адже те, з якою кропіткою деталізацією розробники проробили кожну кімнату, заслуговує на окремий ролик. Усі ці помпезні зали, яскраве світло, яке відбивається від білого мармуру. Чесно, мені просто хотілося гуляти цими коридорами та насолоджуватись інтер'єром. На щастя, жоден містер Ікс за тобою тут не женеться. Крім того, різноманіття додають усілякі перешкоди та безпосередньо шляхи їх вирішення. По суті, найбільша частина геймплею складається зі знищення сектантів, які постійно будуть дивувати своїми скілами. У зв'язку з цим, якщо у вас є мозок, то вам доведеться їм скористатись, щоб правильно задіяти наявні механіки для їх ліквідації. Тобто ти не просто постійно стріляєш, ти ще підлаштовуєшся під кожен вид ворогів окремо. Передусім, тут до я класних ворогів. Приміром, є регенератори, яких вбити можна, лише знищивши паразитів всередині їх тіл. Для цього краще скористатись гвинтівкою з тепловізором, щоб зробити це без зайвих проблем. Але якщо у вас раптом немає набоїв для гвинтівки, то вам у прямому сенсі доведеться розколупати їх тіла, щоб дістатись до паразита. І це по-справжньому вражає. Не варто забувати і про те, що деякі пересічні противники теж потребують особливого підходу. Для прикладу, щоб впоратись з культистами, які використовують щити, треба або з помпи рознести цей щит у щепки, або вистрілити у ніжку, щоб ворог втратив координацію, після чого йому можна було засадити з вертушечки, як в реслінгу.
І це лише маленька частина того, що на вас очікує. Іншими словами, тобі постійно цікаво відстрілювати Лос Ілюмінатос. Також в грі пророблена зброя, і імпакт, звук, віддача, фізика настільки чудово зроблені, що абсолютно кожен постріл приносить задоволення. Важливим також є те, що найкрутіші стволи або найпрокаченіші ви отримуєте поступово, від чого насолода від зброї розтягується на усі 15-20 годин. Плюс ресурси у вас обмежені, що спонукає правильно їх використовувати і займатися збиральництвом патронів, аптечок та усіляких скарбів, які потім можна продати, від чого і приходить усвідомлення цінності кожного пострілу та кожної використаної травки. До того ж, якщо продовжувати загальну тему різноманіття геймплею, то він розбавлений хоч і не складними, але доволі непоганими головоломками, що укупі робить темп Resident Evil 4 буквально ідеальним. Єдине, що можна причепитись до того, що майже усі босфайти, окрім Краузера, мають однакову структуру, але для себе я не бачив у цьому проблеми. Та й при наявності грошей босів можна було проходити ось так. Стосовно сюжету, то історія Resident Evil 4 є тим самим головним магнітом, який притягує мене знову і знов повертатись у цей всесвіт. І так, я усвідомлюю, що для багатьох вона є просто непоганою пригодою, але у моєму розумінні для того, щоб зробити чудову історію, не обов'язково робити щось глибинне та складне. Достатньо просто зробити пророблених харизматичних героїв. І саме на них я б хотів зупинитись більш детально. Почну з Леона.
Yes, I am growing very strong. My muscles are getting bigger. Yes, the sleeping times. Oh, sleep so many dream.
Взагалі, Леон, якщо брати його версію з ремейків, є моїм найулюбленішим персонажем в іграх. Мені сподобалося, що Capcom не стали з нього робити Леона з оригінальної гри 2005-го, а продовжили розвивати образ персонажа, який був саме в ремейку другої частини. Зрозуміло, що за час після подій в Ракун Сіті Леон змінився. Він вже не коп-новобранець, а 100-кілограмовий досвідчений таємний агент, що також підкріплено його впевненими діями. Але при цьому, якби Льоня не качався і не намагався видати себе за сігма-савця, десь всередині він все одно залишився тим самим юним та наївним ідеалістом, який прагне усіх врятувати. І коли він інколи каже щось пафосне, то ти віриш йому, бо це є частиною його внутрішньої ідеології. Саме це змушує йому симпатизувати. І навіть якщо відкинути мої емоційні слова, то я впевнений, що для більшості гравців Леон є хорошим головним героєм, який змусить вас замислитись над вашою гетеросексуальністю. Проте ненадовго, бо в грі є Ада Вонг. Але спочатку про Ешлі. Передусім мені сподобалось, що в ремейку Ешлі в першу чергу має образ принцеси, яку треба врятувати, а не образ пубертатної липучки, яка тільки шкодить своїми діями. Так, періодично ви будете відволікатись на те, щоб її врятувати, але загалом Ешлі доволі ініціативна, бо протягом проходження вона пропонує свою допомогу, яка реально приносить користь. І мене зачепило те, як вона взаємодіє з Леоном, адже саме в моменти вирішення певних задач ви вибудовується хімія між героями, через що стає цікаво спостерігати за їх дружніми відносинами. Звичайно, Ешлі намагалась натякати на щось більше, але серце Льоньки повністю належить іншій жінці.
Сила жінок, якщо її реалізувати на повну потужність, це, повірте мені, ураган.
Насправді тут мені треба просто помовчати, адже і без слів зрозуміло, що вона прекрасна у кожному аспекті. Напевно, привабливість Ади полягає в її не до кінця зрозумілих мотивах. З однієї сторони, вона є найманкою, яка працює на не зовсім хороших людей. Проте з іншої сторони, особливо після проходження DLC, її вчинки вказують на те, що, можливо, інцидент зі знищенням Ракун Сіті та доброта Леона змінили її світогляд. Взагалі їх стосунки з Леоном мене дійсно зацікавили, тобто тут немає шаблонної любовної лінії, але їх погляди, вчинки та неоднозначна історія спільного минулого створює певну інтригу. І якщо аналізувати це, то трохи шкода, що їх відносини саме в Resident Evil 4 закінчились на певній недосказаності. Тому було б цікаво побачити, який розвиток отримує ця історія в майбутніх частинах серії. Також хочу відмітити, як розробники змогли додатково розкрити їх емоції через міміку та різні інтонації, особливо це помітно в катсцені на катері.
So here's my question. Have you changed, Ada? Or are you just trying to use me again?
What do you think? Don't think too hard, handsome. See you later.
Story of my life.
На увагу ще заслуговує гарячий іспанець Луїс, бо своїми характерними фразами він підіймав мені настрій. Щодо антагоністів, то здебільшого вони є злими лише тому, що так написано в сценарії. Тут тільки Краузер виділяється, адже в нього є чітка та зрозуміла мотивація. Але в принципі, що Салазар, що головний злодій Садлер мають достатній рівень харизми, щоб цілком органічно вписатись в подібного роду бойовик. А і ще ледь не забув вставити ось цього крутого мужика.
Let's do some business then, eh? Welcome.
Також не можу не поділитись думками щодо доповнення Separate Ways. Якщо казати відверто, то під час його проходження я згадав про ремейк Resident Evil 3, який за full price сприймався мною як DLC до другої частини, що сильно засмучувало, адже оригінальний третій Resident мав багато різного контенту, який можна було і потрібно було оновити. І те, що Capcom зробили на виході, не повинно було стільки коштувати, тому я був дуже радий, коли вони не стали продавати окремо доповнення про Аду за 1000 гривень. У цілому, само по собі DLC вийшло чудовим, хоч в ньому і не було кардинально нових геймплейних механік, окрім крюка та спеціальної лінзи, яка активується за скриптами, проте усе хороше з основної частини тут присутнє, плюс кожен розділ грається на одному диханні.
Єдине, що Ель Гіганте мене трохи вибісив, але то таке. Ще мені сподобалась перероблена сцена з лазерами. Правда, шкода, що вона доволі коротка, але візуал та постановка були на висоті. Загалом очевидно, що Separate Ways відмінно доповнює загальну картину, до того ж ще й завдяки Вескеру краще натякає на можливий ремейк п'ятого Резиденту, на який в перспективі я б подивився. Я не хочу повторюватись у висновку, тому просто скажу, що я давно не отримував подібного задоволення від проходження ігор. Можливо, тому що я взагалі не пам'ятаю, коли останній раз проходив якусь сучасну гру. Однак, як би там не було, ремейк четвертого Резиденту подарував мені купу приємних емоцій, і я дуже сподіваюся, що наступні ігри серії будуть тримати високу планку.